Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Звати мене майстер Елеонора або пані Елеонора, як вам зручніше звертатися. Нагадую, буду вдячна вам за підписочку на канал, якщо ви не просто будете дивитися відео, а у якості подяки, хоча б підпишетесь на канал, поставите лайк цьому відео, іншим, які вам насправді подобаються. Сподіваюсь, що багато яких відео достойні ваших <laughs> вподобань, лайків, так? Пишіть коментарі. От, і звертайтесь, звісно ж, за індивідуальними таро-розкладами. Пишіть для цього у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими відео. Сьогодні у нас загальний розклад, звісно ж, можливо, не для всіх він прямо в точ-точ зрезонує, але деякі моменти кожен, хто притягнувся на цей розклад, я думаю, все ж таки почує. І так, давайте, які щасливі події будемо формувати, так, наше майбутнє, щоб воно було щасливим. Які щасливі події ти притягуєш на сьогодні в своє життя? Будемо вважати, що вже ми набули більшість з вас, хто дивиться особливо мої відео, які хто таких, знаєте, здатності, способностей притягувати щасливі події. Так, один нюанс, один момент, я не запалила тут свічечку, хочу запалити свічечку, щоб дійсно у нас було таке магічне притяжіння. Бачите, прийдеться двома руками. Так. І так, притягуємо щасливі події в наше життя разом. Я також з вами. Думаємо про себе. Подумайте, можете назвати своє ім'я, назвати дату народження свою. Так. І давайте подивимось, хто ви на сьогодні, які у вас події, можливо, були в недавньому часі. От, які події є і які вони, якими вони будуть.
Так, дивіться, хтось, можливо, витратився не так давно, доволі таку крупну суму грошей. Ну, у всіх це різна сума, так? У когось і сто гривень це велика сума, в когось тисяча, в когось десять тисяч. Тобто потратилися кудись і начебто ви так вважаєте, можливо, що обнулення якесь, що хтось, можливо, сидить і думає, що в нього пусті кармани і гаманець, але давайте подивимося, як це бачать вищі сили, як це бачить так. І вже мені тут показують, що дивляться мене дійсно люди, які мають силу притяжіння яких-то щасливих подій у своє життя. Бо ви взагалі маєте силу. По восьмому старшому аркану, тут це восьма, восьмий старший аркан, в деяких таро це одинадцятий, а тут восьмий. І ви дійсно маєте силу, ви вмієте щось або когось підкорювати. Давайте уточнимо, що ви вмієте підкорювати. Якісь, знаєте, вмієте добре справлятись з якимись негативними подіями та їх наслідками. Тобто, можливо, у вас якісь були події, де ви навіть повинні були витратитися суму якусь. Але у вас є та сила, яка не всім, до речі, притаманна, з якою ви добре вмієте справлятися з негативними подіями, так, в тому числі і з бідністю, і якимись моментами ніщити. І вам, до речі, тут, хто дивиться, дівчата, ви дуже ерудована, дуже розумна жінка. Можуть, можете бути повітряних знаків, але не обов'язково. У вас такі енергії. Ви рішуча, ви така дієва, ви вирішуєте всі питання. Ви не залишаєте так на самотік. Ви повинні завжди вирішувати те, що йде у ваше життя. І якщо навіть оточення, навіть якщо це стосується когось з вашого оточення, все одно вирішуєте ви майже за всіх вирішувати. Ну, є у вас така здатність, бо є у вас сила. Так, ну звісно ж, є у вас сила, кажу, і витаскую верховну жрицю. Дівчатка, хто мене тут дивиться? Маги, екстрасенси, гадалки, тарологи.
Відьми, врешті-решт, так? Ну, я вас вітаю, колеги мої, шановні, шановні. Зараз у суспільстві це потужна сила, особливо в нашому українському суспільстві. Так, я кажу, сила потужна, виходить імператор. Дивляться, якщо дівчата, ви в мене верховні жриці, ви, е, ви можете діяти навіть не на розголос, так скажімо, ви можете діяти якось таєм, таємно, таємничо, але у вас така потужна сила, про яку, можливо, навіть хтось здогадується, наскільки вона потужна. Також, чому я тримаю, не опускаю цю карту, імператор – це, можливо, і вас характеризує, і якщо дивляться шановні наші чоловіки, дехто воїни, а в нас зараз всі фактично чоловіки-воїни, як і дівчата, в принципі, ви здатні правити всім світом, ви буквально вмієте керувати і суспільством, і тою ячейкою суспільства, яка біля вас знаходиться, тобто яке, якесь коло, яким ви вправно, і це ключове слово, вправно керуєте. Так, бачу, мене такі потужні особистості сьогодні зайшли на розкладі. Подивитись. Давайте ж подивимось, яке ще щастя ви притягуєте в своє життя, а ви дійсно заслуговуєте на велике щастя, бо ви йшли до цього. Так, ну тут в мене стосунки щасливі випадають. Двійка кубків. Яке ще щастя? Ну, тут по, по лицарю, мене вже зір трохи підводить. По лицарю меч... Ні, з, е, вибачте, тут пажик, пажик мечів. Ви щось рішуче налаштовані, якщо чоловіки, можливо, у бік королеви кубків, коханої жінки, якщо дівчата, це імператор у бік королеви кубків, рішуче вже налаштований. Так? Але, можливо, не все ще в нього готово, бо пажик, пажик, не лицар ще.
І ви також, дівчата, ви е, налаштувалися рішуче з приводу того, що ви для себе вирішили, що ви вже нарешті хочете бути коханою. І ви е, для цього налаштовані вже зробити все, що від вас залежить. Так. І у вас на то будуть шанси, доля вам дає щасливий шанс. Хай і невеличкий поки що, але дійсно, і тут же ж по двоєчці кубків так в нас і говориться. Ще яке щастя йде в ваше. Ну, дивіться, я кажу невеличкий шанс, а тоді випадає ще й а, туз е, пентаклів. Це вже великий, громадний шанс бути щасливою. Так, бути щасливою в стосунках громадний шанс. Ще з приводу чого тут? О, тут і по грошам. Дивіться, яка самодостатня тут людина. І це навіть і а, жіночок стосується, і чоловіків. Але може бути і так, якщо дивляться тут більш як жіноча постать, так? Якщо дивляться чоловіки, саме така самодостатня жінка може бути присутня у вашому житті. Але давайте подивимось. <laughs> Так, пажик жезлів. Тут, якщо чоловік дивиться якийсь, ви можете відчувати поруч з такою жінкою себе трошечки як учнем, трошечки як незрілим, можливо. Але які ж поради дадуть вам карти на сьогодні? На сьогодні знову про кохання, шест, шостий старший аркан закохані. Закохані, все про кохання. От саме більше щастя – це щасливе взаємне кохання, все ж таки, як не крути, і гроші будуть, і м, про здоров'я тут, дай Боже, всім бажаю здоров'я. Тут про якісь проблеми там в здоров'ї навіть не йдеться, а йдеться, що от щастя в коханні йде, і тоді буде наповненість і по фінансах, і по всьому. Так, дивіться, ви виходите по е, старшому аркану. Мір, мир, так, мир або світ, можна сказати, так, українською. Світ, увесь світ у ваших ніг. У ваших ніг, і це говорить про перехід на якийсь новий рівень, вищий рівень, вищий рівень, від якого ви, можливо, чомусь закривалися, або були блоки в вас, або були блоки. А давайте подивимось, чи не залишилося ще блоків на сьогодні. Можливо, вам щось потрібно для того зробити. Що вам для цього зробити, щоб не було тих блоків, як тут показало трохи.
Угу. Так, ви знаєте, потрібно трохи, трохи щось потрібно для цього робити. Взяти себе, своє життя у свої руки і а, діяти рішуче. Це вже не пажик. Там у нас був пажик жезлів, говорилося про те, що е, хтось нерішучий. Особливо чоловіки, це вас стосується, бо вам, щоб увійти в оце щасливе кохання, щоб заслужити оцю самодостатню жінку, вам не отаким пажиком жезлів треба стояти і думати, а що ж далі? Чи від жінки якісь е, кроки. А ось як, подивіться, бути на коні і діяти рішуче. Я так думаю, в бік же ж цієї жінки. Так, і у вас є великий шанс досягти успіху, але успіх приходить до кого? До того, хто діє, а не стоїть на місці. Так, бо ви вже довго чекали, подивіться, врожаю якогось. Нерішучість. Ви щось на відстані там або лише в інтернеті за кимось спостерігали. Це чоловіків стосується знову ж таки. Мені показують з обох боків, і з боку жінки, і з боку чоловіка. Так, ви не хотіли втратити своє кохання. Але ж саме рішучих дій не вистачало. І от тут карти вам говорять, дають підказку. Ось наповнений кубок. Не розплескайте його, не розплескайте своє кохання з того кубку. Не треба кидатись із сторони, із боку в бік, то туди, то сюди. Донесіть його, донесіть. Так, це важко, особливо, якщо на повному ходу мчатися. Але ж можливо, так, знову ще одна карта про рішучість. Зробіть для себе важливе рішення. Прийміть його, прийміть це рішення. Прийміть рішення бути нарешті щасливим або щасливою. Про рішучість тут в більшості для чоловіків. Так, і сама вища сила, сам верховний жрець, Єрофант вам у допомогу. І хай буде так, бо годі вже оцих розбитих сердець. Коли ви не дієте, ви розбиваєте серце і собі, і тій людині, яка вас чекає, отак підвішен, підвішений чи підвішена за ногу. Імператриця. Хіба можна підвішувати отак за ногу імператрицю? Таку шикарну, чудову жінку. Дівчата, хто дивиться мене тут, ви шикарні. Ви просто жінка з великої літери.
Тож, отаке щастя, щастя у коханні. Я думаю, що кожна імператриця дочекається свого імператора, дійсно достойного чоловіка. Так, ну ось король жезлів. Нарешті, король жезлів говорить про те, що чоловік дієвий йде. Дієвий. І король пентаклів, от, а тут за вас будуть навіть, можливо, два чоловіки за ваше серце боротися. Так, той, хто не міг е, зробити вибір, от пентаклів, я бачу, що сидів і щось був, можливо, в яких-то ілюзіях, сидів і обіженку е, строїв, то король жезлів він сидіти не буде, він буде діяти рішуче, бо він знає, що ось у десятки пентаклів можна тільки у щасливій парі по коханню досягти. А десятка пентаклів – це в нас повне благополуччя і по фінансах, і по коханню. І хай так і буде, амінь. Ось таке щастя до вас іде. Я вас благословляю, бо благословляти мож, можуть всі і а, не лише батюшка у церкві, так, а й люди один одного. Благословляю вас, мої любі, на все саме найкраще, на щасливе кохання, на благополуччя, звісно ж, на мир та злагоду у домі і в нашій країні взагалі. Пишіть, мої дорогенькі, з вами я, Елеонора. До нових скорих зустрічей. Пока-пока.